Привіт-привіт! І сьогодні ми з вами обговоримо, як створити контент-план сторінки для особистого блогу. Що таке взагалі контент-план? Можна назвати, що це такий графік із заздалегідь спланованих публікацій для того, щоб ви розуміли, який контент ви будете виставляти в понеділок, який у вівторок, який в середу, який в четвер, який в п'ятницю і так далі. Навіщо взагалі такий контент-план потрібен? Для того, щоб ви зробили свій блог, для того, щоб ви робили свій контент, для того, щоб ви створювали публікації цікавими, логічними, з певними сенсами, а не хаотично. Тому що якщо ви будете це робити хаотично, ви не зможете правильно доносити сенси, які розкривають вас, які розкривають вашу особистість. Це буде, не зможете це зробити спланованим і не зможете це зробити заздалегідь продуманим. Це буде виглядати більше, а сьогодні я хочу показати свою експертність, ось я виходжу в сторіс, ось я роблю публікацію, все, завтра ви вже не знаєте, що робити, післязавтра також, у вас знову натхнення через тиждень, через два, і ось ви знову щось робите. Щоб цього ізбіжать, вам якраз таки цей контент-план потрібен для того, щоб робити свій блог своєю роботою, своєю системою і розуміти, що за чим йде і як ви завдяки контент-плану досягаєте своїх цілей. Як я зазвичай роблю контент-план, як ви можете це робити, це розписати певні сенси на місяць і з вечора виписувати плани на день, як ви ці сенси будете саме відкривати через певні події. Також я придумую заздалегідь, в яких місцях я буду, з ким я буду бачитися, з ким зустрічатися. Ви можете, як і я, збирати усі ключові події на місяць, розкидувати їх на дні і розписувати ваші сторіс. І коли у мене якраз таки запуск, коли я якраз таки збираюся щось продавати через свій особистий блог, я планую контент-план. І це база, яку потрібно робити абсолютно усім людям. Вам потрібно заздалегідь на місяць вперед виписати усі ваші події, які у вас відбуваються. Так, багато людей думають, що коли блогери виходять в сторіс, коли блогери показують якісь цікаві події з життя, то це виходить органічно, що вони нічого не планують, що вони просто ось так от з'являються в ваших стрічках і вони живуть так життя. Але це не так. Всі люди, які щось продають в соціальних мережах, планують усі події, інфоприводи заздалегідь. Далі ви маєте виписати сенси, які потрібно донести до аудиторії. Наприклад, в понеділок я закриваю ось такий от запит, ось таким сенсом через таку подію. Там в середу я відкриваю ось такі сенси Закриваю запит цього клієнта, такої цільової аудиторії, такого сегменту через ось таку подію і так далі. Також ви формуєте контент-план на місяць уперед разом зі всіма сенсами, зі всіма закритими запитами свого клієнта. До речі, так, багато людей думає про те, що ось в мене ніяких подій не відбувається, тобі легко сказати, в тебе живе життя, ти живеш яскраво, ти живеш наповнено, а що мені показувати? Я вам розкрию один секрет. Кожна людина, яка будь-що продає в соціальних мережах, не робить це інтуїтивно. Вона планує собі ці події, вона їх створює, вона створює це життя, вона створює ці події. І це правда її життя, це правда її події. Але вона їх спланувала заздалегідь, щоб в цих подіях закрити певний запит свого клієнта і розкрити певні сенси своїй аудиторії. І з вечора ви вже можете перед кожним днем розписувати свою серію сторіс більш детально. Або робити це навпаки навіть одразу, коли ви вже собі запланували свої події, запланували, які сенси ви будете розкривати там кожного дня. І завжди задавайтеся під час планування контент-плану цими питаннями. Які плани, події, локації в мене будуть в цей день, або які плани, події, локації я можу створити в цей день. Також, що з цього цікавого і хочеться показати аудиторії, як вона цю картину побачить, як вона сприйме, наскільки сильно вона ці сенси до неї донесеться, що можна звідти зняти, як це обіграти. Якщо у вас, наприклад, вже є якісь події, ви знаєте, що ви йдете на якийсь день народження. У кожного ж з нас є певні події. Ви йдете на побачення, ви йдете в ресторан, ви йдете в Макдональдс, ви їдете в якусь подорож, ви просто будете сьогодні там гуляти з подружкою. І ви можете, коли ви знаєте, що у вас це буде, продумати, як ви можете це обіграти, що цікавого можете з цього винести, не тільки як продаж, а просто як ваше життя. Ось я йду гуляти з подружкою, як я можу показати свою особистість через призму цієї прогулянки, як людина мене може побачити через призму того, як я відношуся до своїх друзів і так далі. Якщо у вас взагалі нічого не планується, якщо у вас взагалі немає ніяких ідей, якщо у вас взагалі немає ніяких подій і ви реально цілими днями ні з ким не зустрічаєтеся і сидите вдома, то я вам ще раз нагадую, що можна і потрібно цей контент планувати, створювати для себе самому, для того, щоб показати те, що ви хочете. Можна вести ситуативний контент у моменті, коли у вас є якийсь інсайт, коли у вас є якесь прозріння, коли вам хочеться з чимось поділитися. Ви можете це зробити в моменті і поділитися своїми думками в моменті. Це люди також відчувають, вони це люблять, і такий контент має обов'язково бути. Тобто Місце таке ви маєте звільнити в своєму контент-плані, що має бути якийсь лайфстайл, так скажемо, живий контент. Ви можете робити експертні, корисні сторіс, коли вам не потрібно виходити нікуди з дому і показувати ніяке там щасливе життя, ви можете просто взяти якусь картинку, фон із галереї, з архіву і показувати людям корисну для них інформацію, закривати їхній запит через якраз таку користь. Ну і влаштовувати ці події, влаштовувати ці ситуації, влаштовувати ці зустрічі, які ви зможете показати у себе в сторіс, які ви зможете показати у себе в рілс, які ви зможете показати у себе в постах. Що вам робити? По-перше, робити, як це роблю я, і наповнювати своє життя яскравими подіями, щоб було що показувати. Або ж це можна міксувати вашу експертність, вашу інформативність, вашими рілсами експертними, інформативними, плюс якоюсь, так скажемо, шторкою з вашого життя. Що вам робити? По-перше, робити, як це роблю я, і наповнювати своє життя яскравими подіями, щоб було що показувати. Або ж це можна міксувати вашу експертність, вашу інформативність, вашими рілсами експертними, інформативними, плюс якоюсь, так скажемо, шторкою з вашого життя. Що вам потрібно робити прямо зараз після перегляду цього уроку? По-перше, ви можете виписати свої плани із завдань та подій. Якщо у вас немає таких планів, якщо у вас взагалі нічого не планується, подумати, що все-таки планується, можливо, ви працюєте, можливо, ви просто вдома щось будете робити для себе. Ви ж все ж таки будете щось робити, будете готувати, ви будете, не знаю, в душ ходити, ви будете, можливо, якийсь серіал дивитись. Все ж таки щось протягом дня ви робите, тому вам потрібно продумати, що саме ви будете робити, як це ви можете протранслювати. Якщо ж все ж таки ви будете прям цілий день сидіти в телефоні вдома на дивані, то подумайте, як ви можете спланувати свій день, щоб він був більш цікавішим. Не потрібно робити щось за гранню реальності, коли ви знаєте, що ви точно туди не підете, але написали, що поїдете, наприклад, в Діснейленд. Ні. Подумайте, що ви можете реально зробити. Можете вийти в якусь кав'ярню, можете вийти в якийсь там ресторанчик. Якщо цього не можете зробити, можете вийти випити просто каву, або можете вийти там в ліс погуляти, можете вийти там на Хрещатик погуляти. Гарна погода, вулиця, магазини, можете ще кудись сходити, де ви можете щось протранслювати. Також ви маєте виділити ті, що можна показати. Також ви маєте виділити ті плани, які ви можете показати. Ви маєте подумати над сенсами, які ви хочете донести до аудиторії. Ви маєте подумати над запитами, які ви хочете закрити перед аудиторією. Ви маєте розписати під них серію своїх сторіс і додати інші ідеї, які потрібно або ви бажаєте розкрити у себе в контенті. Якщо ви розумієте, що це вас приведе до тих цілей, які ви собі заздалегідь поставили.